Вітаю, мої найпрекрасніші 903 підписниці і підписники. Мене звати Olya, це канал Шикліт. І сьогодні я буду хизуватись книжками, які я купляла впродовж березня, квітня, травня і от початку червня. Показувати книжки я буду в довільному порядку, і перша книжка – це книжка, яку я хочу, щоб всі побачили. Раптом ви потім вимикнете це відео. Хай одна книжка, яку ви побачите, це буде перший том сестер Річинських, прекрасного видавництва «Віхола». І цю книжку мені видавництво надало для того, щоб я її прочитала і зробила огляд. І огляд вже в процесі, я її вже прочитала, але я вам її ще не показувала. Тому просто хочу звернути вашу увагу на те, наскільки ідеально Віхола видають великий формат. Тут 700 сторінок, і її неймовірно зручно читати. В окремому відео, це, напевно, буде наступне відео, я розповім, чим ця книжка шикарна, чим вона мене зачарувала. Але наразі от просто знайте, що вона у мене є. Наступна книжка – це Девід Лодж, його «Переміна місць». Мені дуже-дуже сподобалось це видання, і це книжка, яку я дуже довго відмітила собі як ту, яку хочу прочитати. Я довго хотіла її прочитати саме в оригіналі. Аж тут видавництво «Вавилонська бібліотека» дуже симпатично її видали. Це історія про двох викладачів, один з Британії, інший з Штатів. І вони міняються місцями, переїздять один до одного жити і викладати в університеті. Це історія про кампус. Сподіваюся, що ця книжка мене розважить. Я очікую, що це буде щось на кшталт The Holiday, але про викладачів. І звучить дуже привабливо, погодьтесь. На наступній книжці ми не будемо довго зупинятись, але все одно я хочу вам показати, що я, звісно, придбала собі перший переклад Дами Антонії Сьюзен Баєтт українською. Це її книга для дітей, яку перекладала Ярослава Стріха, яку видала Темпора. Книга для дітей – це робота Баєтт, яку я вам вже показувала. У мене є книжка в оригіналі, і читати я її буду в оригіналі, бо я обожнюю Баєтт саме за те, як вона складає слова, як вона бавиться з англійською мовою, як вона розширює взагалі моє уявлення про англійську мову. Але неможливо не підтримати видавництво Темпора і перекладацьку діяльність. Це Просто от хочу, щоб ви повірили, що це титанічний труд перекладати таких авторок, як Баєтт. Я не уявляю, наскільки важко перекладати текст. І я взагалі думаю, що коли я буду читати The Children's Book, я буду підглядати деякі моменти, як вони перекладені українською. І мені часто цікаво, особливо це стосується книжок, які ще не перекладені або неможливо знайти наклад українською, як перекладач впорався з тією чи іншою конструкцією, які слова були дібрані. Мене це дуже цікавить, бо, власне, я вчилась на перекладачку, я цим не займалась, але це мене цікавить. Того, що я хочу відмітити, наскільки точно я знаю, що я буду читати Баєтт в оригіналі, але видана українська, переклад український, ну, в мільйон разів краще. Правда, англійською книжки, всі, які у мене є Баєтт, видані супердрібним шрифтом. Там друк прям не найкращої якості, кажу відверто. При цьому, наскільки класно і комфортно виглядає читання от саме українською. Вона прям заманює мене. От вона прям реально мені каже, кинь ту англійську версію і читай переклад, бо він дуже комфортний. Він прям каже, ласкаво прошу, відкривай і читай. Маю надію, що я зніму відео читання The Children's Book, книги для дітей, бо я, вочевидь, буду читати її не швидко. Я думаю, що це буде прям тижні два, і, напевно, мені буде цікавіше знімати відео в процесі, а не просто в кінці сказати «Вау, яка класна книжка!», бо це Баєтт, і, звісно, там буде «Вау, яка класна книжка». Я вам розповіла всі спойлери, що я планую знімати. Вважайте, що це відео про покупки і тізер. Далі. Розберемось з усіма книжками, які є у мене нові українською. Показую вам, я робила передзамовлення, і я щаслива мати і тримати в руках пісню відкритого шляху Артема Чеха. У Артема Чеха я читала допоки одну книжку, це «Хто ти такий?», і я її вже радила, і ще раз можу вам порадити. Тож, коли я дізналася, що невдовзі вийде нова книжка, мені ще до того, як дізналась, про що вона, я одразу знала, що я буду робити передзамовлення, я хочу її читати. Насправді, опис тут звучить, мапа, опис Звучить геть не як щось, що я зазвичай купую і читаю. Раптом ви не знаєте, хоча мені здається, що про неї так багато зараз говорять, що вже всі знають. Артем Чех знову написав про війну. І знову не про ту, тобто не про цю. Тому, з одного боку, Son of the Open Road – це вона, можна розглядати як жанрово-стилістичну забавку, пригодницько-історичну гру в Америку. Колишній кріпак з українського села у складі Російської імперії, опинившись в епіцентрі американської трагедії, врешті-решт стає втіленням американської мрії. Але з другого, серйознішого боку, відкритий шлях головного героя – це й шлях геть від Москви, шлях крізь війну до свободи, шлях від росіянина в пролозі до українця в епілозі. Сподіваюся, що вона мене врешті таки вразить і сподіваюся, що вона мені сподобається. Ще одна, скажімо, біля Арсенальна. Я не була на книжковому арсеналі, але це не значить, що я не купляла книжки, які були там представлені. Тож ще одна біля арсенальна покупка – це свідчення Вікторії Амеліної. Я певна, ви знаєте, що Вікторія була українською журналісткою, документалісткою і українською письменницею, і це перша її поетична збірка, яка видана посмертно. Вікторію Амеліну, на жаль, вбили росіяни. Вона померла після ракетного обстрілу Краматорська, де вона працювала. Це величезна втрата для нас, і це моє нагадування вам, якщо ви планували купити і забули, от не полініться, купіть собі цю збірку, вона треба нам всім. Ольга Токарчук і її «Мандрівка людей книги». Це перша книжка Токарчук. Я у Токарчук читала поки тільки «Бігуни» і розповідала про них. Про що буде тут мова? У заїжджому дворі зустрічається дуже дивна компанія, романтична куртизанка Вероніка, схильний до містицизму Маркіз, практичний банкір Дебель, німий хлопець Гош і британський джентльмен Берлінг. Троє з них відправляться у далекі краї по книгу, в якій вміщено всю людську мудрість. Як це часто буває, центром оповіді Токарчук виявляється слово і сила, з якою воно впливає на всіх живих.
Мене дуже легко купити оцим словом і тим, як слово впливає на людей, як книги впливають на людей. Тому я думаю, що це однозначно книжка, яка мені сподобається. Від однієї нобелівської лауреатки до іншої ще одна покупка – це сага про Єсту Берлінґа Сельми Лагерльоф. Я люблю Сельму Лаґерлеф. Я колись давно читала її Нільса, і треба перечитати. І я колись давно, але, на жаль, російською читала її трилогію, наче там була трилогія про якийсь загублений перстень, і там все таке було готичне. Сагу про Єсту Берлінґа я дуже довго відкладала. Колись навіть починала дуже давно читати її російською, проте відклала, не пам'ятаю чому. І ось в цьому році цей примірник опинився у мене, тому що це була книжка, яку я читала для книжкового клубу. І переходимо до останньої придбаної книжки українською мовою. Це зірка. Ми всі зібрались тут заради неї. Це абсолютна зірка цього відео. Це Алла Горська. Просто неймовірне, дивовижне видання від видавництва «Родовід». На превеликий жаль, виставка «Боривітер», яка присвячена роботам Алли Горської, тривала всього місяць. І правильно каже Оксана Стефанівна Забужко, що такі виставки в європейських інших країнах і містах тривають, рік, цілий рік можна йти і дивитись. А у нас в Українському домі вона тривала всього лише один місяць. Я знаю, що все одно дуже багато людей встигли туди сходити, але це здебільшого місцеві. Якщо б виставка тривала довше, то більше людей не тільки з Києва могли б дозволити собі прийти і познайомитись з творчістю цієї неймовірної жінки. Абсолютно моя фаворитка. Я закохалась в її вайб, в її роботи, в її погляд на життя, в її жагу до життя. Коротше, Алла Горська – це просто легенда, неперевершена жінка, яку у нас забрали росіянці. І коли я була на виставці, я, звісно, одразу в крамничці питала, чи є вже якесь видання про цю виставку, ну воно має бути. І мені тоді сказали, що ні, Родовід не встигли надрукувати, і, наскільки я розумію, і на книжковий арсенал Родовід не встигли надрукувати, але нарешті вона існує, вона дуже класна, вона така важкенька, величенька, її дуже приємно тримати в руках і надрукована класно.
На цьому я закінчила розповідати про книжки, які купила, які видані українською мовою. Переходжу до покупок, які я привезла, які до мене приїхали з Амстердаму. Я викладала відео про книжкові Амстердаму, ви його погано дивились. Я розумію, що романтизувати Амстердам – це будь-яка дурочка може, треба робити таке відео про Дніпро і романтизувати книжкові крамнички Дніпра. Менше з тим, я зараз покажу вам, що я в тому Амстердамі купляла. Я думаю, що ви будете з мене сміятись. Перша книжка, яку я вам показую, це Іан Мак'юен і The Cement Garden. І, до речі, симпатична закладочка з музею Ван Гога. Отже, Мак'юен – це така маленька його робота, яку я раніше не бачила ані де там на Goodreads, чи на Ютубі, чи просто, коротше, я не бачила. Я не знала про існування такої роботи. І в книжкових, коли була за кордоном, я також її не бачила. Всюди є його Lessons, часто бачу Atonement, інші його роботи також часто бачу, але саме цю я взагалі раніше не бачила. Тож для мене це відкриття. Вона маленька, тут всього 152 сторінки, але мені настільки сподобався опис, мені здається, що це саме те, що я люблю. Тут в літню спеку четверо дітей – Джек, Джулі, Сью і Том – опиняються сиротами. І вся їх рутина дитяча, до якої вони звикли, руйнується, і вони шукають якусь нову рутину і намагаються адаптуватись в світі без батьків. І їх життя перетворюється, звісно, в щось інше, в щось для них невпізнаване, і вони шукають способи ужитись з реальним світом, який є і поза будинком, і в будинку цьому. Я часто кажу, ви знаєте, я дуже люблю історії про дітей, про підлітків. І після того, як я прочитала «Спокуту» Мак'юена, я про це окремо розповідала і заохочую вас, подивіться, мені це відео подобається, і почитайте «Спокуту», якщо читаєте англійською. Її можна купити англійською, українською, вона наразі недоступна. Тож, після того, як я почитала «Спокуту» і те, як Мак'юен там описав головну героїню, дівчинку 12 років, я впевнена, що і тут він дітей описує достовірно, щиро, глибоко, цікаво і класно. Тож, звісно, я її купила. Маленька книжка Мак'юен, про яку я не чула раніше, ще й про дітей чотирьох в окремому будинку, ще й які осиротіли. Це Оце звучить просто як оце тупо моя історія. Все. Чому я кажу, що ви будете сміятись? Бо я не розширюю свій кругозір, я поїхала купляти книжки від авторів, яких вже читала, про яких вам вже розповідала, і просто докупаю інші їх роботи. Тож, наступна книжка – це Claire Keegan, її «Foster». Я розповідала про Small Things Like This. Я читала її на початку року, і це одна з найкращих книжок, які я читала в цьому році. І мені радили Foster, а не пам'ятаю, як вона українською. Вона виходила українською, «Виховання» наче. І декілька людей мені писали, що читали її, коли вона виходила, тобто хтось її реально бачив, вона існувала, хтось її читав. Можливо, її навіть можна купити електронною, не пам'ятаю. Я буду читати її англійською, я придивлялась давно на цю її роботу, і ось вона мені трапилась, тому, звісно, я її купила. Отже, це історія про дівчинку, яку батько відвозить до родичів в сільській місцевості Ірландії пожити на ферму, типу на літо. Там вона знаходить щось, чого не існувало раніше в її світі, типу теплоту дорослих, наскільки я розумію. І навіть не знаю, не хочу розбиратись, в чому там ще справа. Якщо це Claire Keegan, то я їй абсолютно довіряю після Small Things Like This. Тут історія на 88 сторінок, тобто я не хочу розбиратись в анотації, я її просто сяду і за один вечір прочитаю. Далі показую вам книжку, яку дивно, що я не мала раніше. Це John Fowles The French Lieutenant's Woman, жінка французького лейтенанта. Чи треба давати тут коментарі? Я думаю, ні. Фаулз класний. Я колись дуже давно читала його «Мага». Про цю книжку мені дуже сподобалось, як розповідала Olya Нестор з каналу «Нестор Літочитець», і вона казала, що Баєтт в тому числі надихалась цією роботою, коли писала Possession. Тому мені точно треба. Все, що це британське, вікторіанське, мені підходить, тому я впевнена, що цей текст мене зачарує. Далі показую класні знахідки. Я їх буду показувати вдвох одразу.
Коротше, в останній день, коли я була у відпустці в Амстердамі, я заходжу в Waterstones і не можу вигадати, що мені купити, бо там незручно розставлені книжки, вони розставлені за алфавітом. Я таке не люблю. Я люблю імпульсивні покупки, а не шукати ім'я якогось конкретного автора. Там не було Баєтт, не було тих книжок, які мені потрібні. І я в останню мить перед закриттям магазину згадую про авторку, в яку я закохалась, яку я сама знайшла і не чула про неї раніше. Я дуже цим пишаюсь і дуже-дуже її тепер люблю за один її текст. І я згадую, що я не подивилась, чи є тут ця її книжка, яку читала. Я кажу про Барбару Комінс, абсолютно моя британська авторка. Отже, я біжу, шукаю її, знаходжу там цю Our Spoons Came from London, але мені не подобається видання. Я засмутилась, але це тривало недовго, бо потім я побачила, що є інші її книжки, які видані от так красиво. Дуже красиво, подивіться. Коротше, я почитала опис однієї і одразу взяла, потім почитала опис іншої і теж одразу взяла. Я вирішила, на що обирати, якщо можна не обирати і взяти дві. Якщо б там були ще книжки оцього видання, саме Барбари Комінс, я б взяла ще. Давайте я згадаю, про що вони. Перша книжка Who Was Changed and Who Was Dead. Всі ці книжки по опису треба брати і читати влітку. Якісь тут дивні речі відбуваються в англійському селі. Річка виходить з берегів, там якийсь потоп в червні, це не типово. Родина Willowit прокидається, бо у них там качки плавають по затопленій кімнаті, павлини мертві десь валяються в саду. Але оцей потоп – це лише початок проблем. Клас, буде більше. Хтось в селі пішов, втопився, хтось перерізав собі горло. Коротше, починається чертовщина якась в селі. І історія, власне, тут про двох сестер, про двох дівчат, які живуть в тому селі і спостерігають, і живуть в цій трагедії, а може навіть і трагікомедії, бо тут сказано, що це Twisted Pandemic Parable and a Tragicomic Gem. І друга книжка A Touch of Mistletoe – це також історія про двох сестер, також з якогось англійського містечка чи села. Їх батько помер на війні, вони живуть з мати, яка, наскільки я розумію, залежна від алкоголю. І коли помирає їх дідусь, вони залишаються, власне, наодинці, ну, вдвох з матір'ю. Вони планують, як вони будуть збігати, як вони втечуть з цього життя і з цього свого дому.
і кудись роз'їжджаються. Одна їде в Лондон, інша їде в Голландію, і ми тут будемо спостерігати за їх пригодами і за їх дорослішанням. Якщо сказано, що це coming of age story, то це моя історія. Я люблю книжки про дорослішання і особливо про дорослішання дівчат. Тому оце мій дуже красивий улов. Я дуже тішусь, що я згадала, що мені треба ще Барбара Комінс, і привезла собі Барбару Комінс. Я в відео з книжкових показувала вам, що є видання, яке мені дуже сподобалось, і казала, що ледве обрала, яку книжку собі вести. І ось це видання, і ось що я обрала. Mansfield Park, Джейн Остен. Видавництво називається Cranford Collection, і реально було важко обрати, що саме я хочу, але я визначила, що хочу Джейн Остен, і там була, власне, ця її робота, тому я вирішила, а чому б і ні? Чому б і ні? Вона дуже, дуже якісно, класно видана, і найприємніше в цьому, що вона коштувала всього 15 євро. Ну, тобто, давайте порівняємо. Оце коштує маленьке видання 14 євро, а оце, яке я буду передавати як спадок своїм дітям і онукам, 15 євро. Чи треба щось сказати про Джейн Остен? Напевно, ні. Можете просто позаздрити мені або порадіти за мене, це залежить від того, яка ви людина. Я дуже тішусь. Я не знаю, мені настільки подобається це видання, що я прям не знаю, як до нього підступитись. Воно виглядає екстраординарно красиво. Дуже, дуже мені подобається. На цьому у мене все. Показала вам всі покупки, тож я, як і завжди, вдячна вам за увагу. Мені дуже приємно, коли ви пишете мені коментарі, тож розповідайте, що з цього ви вже читали, до чого мені треба дійти якнайшвидше. Ну і все. Ще раз дякую вам за увагу. Бажаю вам тихого, приємного, світлого дня. Бувайте!